Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 13 та 14 вересня 2024 року. Сьогодні, 13 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг, а це сприятливий день для того, щоб посіяти насіння сидератів, зелених культур, шпинату, гороху в теплицях та посадити трохи цибулі на зелень, посадити розсаду. Сприятливий час для посадки саджанців садових, декоративних, квіткових рослин, для щеплення, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, уже ось-ось скоро буде повня та ще й місячне затемнення. 13 вересня сьогодні сприятливий день для квашення овочів, кавунів, капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. А важливо для здоров'я на сьогоднішній день, на 13 вересня. Не використовуйте для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Що ж ми можемо приготувати смачного? Готуємо такі страви з макаронних виробів, свіжі та варені овочі дуже будуть корисні. Хто їсть м'ясо, пісне м'ясо дуже добре. Готуйте страви із морської риби, їжте молочні та кисломолочні продукти, обов'язково додавайте в салати та в будь-які страви вітамінну зелень. Куштуйте різні горіхи та пийте чай із шипшини. Завтра, 14 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 10 години 55 хвилин ранку, а потім перейде в знак Водолій. З 10 години 37 хвилин до 10:55 – це час місяця без курсу. Тому до 9 ранку необхідно завершити всі справи Козерогу. А це у нас посіви насіння сидератів, зелених культур, шпинату, гороху в теплицях та посадка цибулі на зелень і посадка розсади. До 9 ранку сприятливий час для посадки саджанців, садових, декоративних, квіткових рослин, будь-яких рослин. До речі, й квіткові квіти теж, цибулини висаджуйте. Гарний час для щеплення, для укорінення живців до 9 години ранку та для пересадки кімнатних рослин.
На жаль, ефективними будуть поливи тільки до 9 ранку, а от підживлення рослин будь-якими добривами треба завершити до 6 ранку. Наступний знак – знак стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 14 вересня будьте уважні, сприятливий час для квашення тільки до 9 години ранку. Квасимо овочі, кавуни та капусту. А от наступний період, після 9 години ранку, можна робити різні заготівлі та збирати врожай на тривале зберігання і закладати його на тривале зберігання на зиму. А важливо для здоров'я на 14 вересня 2024 року. 14 вересня завтра треба виключити із свого меню солодощі, продукти із крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Що ж готуємо смачного для здоров'я? Каші з гречки, пшениці, вівса. Хто їсть м'ясо, будь ласка, будь-яке м'ясо, ковбаси, будь-яка риба, готуємо з нею різні страви, корисні морепродукти, хліб з висівками, молочно-кислі продукти, свіжі овочі, ягоди та фрукти без термічної обробки. А корисне какао яке і смачне саме в ці дні, горіхи, мед, квасоля, соя, чай з ромашки та каркаде – це все дуже корисне і смачне саме 14 вересня буде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, щастя вам людського, любові і злагоди, спокою і достатку, миру та добробуту. Зустрінемося з вами обов'язково ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!